Всім привіт! На початку вересня у нас пройшли сильні заморозки. Ось так виглядає листя на чорній смородині. А ось так виглядають кабачки з гарбузами. Ну, а це квасоля. І з-за цього дуже рано достигла калина. Ягоди вже можна збирати. А тут у нас ріс батат. Так-так, але зараз він вже не росте. А що ж з моїми субтропічними рослинами? Мабуть, їм прийшов кінець. А ось найтеплолюбивіша рослина. Це інжир. Стоїть, наче морозу не було, красавчик. І інжирки. Хоч вони й не достигнуть, але цілі. Виноград повісив листя, наче ганчірки. А поряд субтропічна павловнія. Хоч би що. Листя, як лопухи, здається, ще й підросла. Будлея продовжує квітувати, наче нічого й не було. А метелики, як завжди, беруть у неї нектар. І моя найулюбленіша квітка маракуя. На неї, як завжди, працюють джмелі.
А ось ще одні рідкісні кадри. На морозі ночувала Тесля. Вона ще не відігрілась і не може літати. Подивіться, який у неї чудернацький вигляд. Таке враження, що комаха із пластмаси. Але як підніметься сонечко, вона набереться тепла і полетить. Не будемо її ображати в такий складний час. А сама маракуя виглядає просто прекрасно. Вона продовжує квітувати та продовжують визрівати плоди. Люди бояться вирощувати субтропічні рослини, тому що вони порівнюють їх із тропічними. У тропіках, на відміну із субтропіках, немає зими. Ну, у нашому розумінні. І тому тропічні культури не виносять навіть похолодання. А в субтропіках буває навіть сніг. Тому вони не гірше пристосовані до заморозків, ніж звичайні наші рослини помірних широт. Ось такі висновки виходять у нас сьогодні. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.